Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі слона. Ось такий буде слон, у нього є навіть два бивні, як у справжнього слона. Ось такий вигляд слон має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового слона будемо робити разом. Для того, щоб зробити слона, нам знадобиться два листка паперу. Один листок розміром 15 на 15 см і один листок білого кольору розміром 10 на 10 см. І також нам знадобляться ножниці, фломастери і клей. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо першу частину слона. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Тепер з іншої сторони загинаємо листок набік до центральної лінії. Беремо один листок і загинаємо його вгору, рівняємо по нижньому листку. Листок кладемо біля центральної лінії. Тепер загинаємо листок з іншої сторони, перевертаємо листок, рівняємо листок по нижньому листку і кладемо листок біля центральної лінії. Біля початку листка перевертаємо листок і наводимо. Тепер з іншої сторони, біля початку листка перевертаємо листок і наводимо.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок. Перевертаємо листок. Ось по цій лінії перевертаємо листок, наводимо. Ось по цій лінії перевертаємо листок і наводимо. Перевертаємо листок, перевертаємо листок. Тепер ось по цій лінії перевернемо листок, наведемо. Ось по цій лінії перевернемо листок і наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось по цій лінії підіймаємо листок, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Тепер з іншої сторони, ось по цій лінії підіймаємо листок, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону і знизу загинаємо невеликий кут. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось такий слон, і тепер його потрібно розмалювати.
Щоб слона розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо слона, так як ви це бачите в себе на екрані. Тепер беремо листок білого кольору розміром 10 на 10 см і зробимо другу частину слона. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Розвертаємо листок, беремо листок в руки, беремо ножниці, відступаємо від краю приблизно 1 см і робимо надріз ось так навскоси довжиною приблизно 6 см. Приймаємо, і у нас виходить два бивні для слона. Тепер потрібно приклеїти бивні до слона. Для цього візьмемо слона, перевернемо його на іншу сторону, візьмемо клей, намажемо листки клеєм. Один листок намазали, намазуємо інший листок. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо і приклеїмо ось так під листок. Беремо другий листок, перевертаємо і теж його підклеюємо ось так під листок. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер слон вже повністю готовий.